Звичайно, що позитивом є те, що ціна на нафту Brent вже складає 43 долара. Об'єктивно це потягнуло вниз курс російської національної валюти, і в Росії, і на інших суміжних ринках дуже серйозні проблеми, пов'язані з фінансовою і банківською стабільністю. Для України падіння цін на нафту є позитивом. Звертаюсь до міністра енергетики і до Міністерства економіки перевірити разом з антимонопольним комітетом безпосередньо прив'язку падіння цін на світових ринках на нафту і зменшення вартості пального на українських автозаправних станціях. Також хотів би нагадати, що ціна на газ, вона має певну кореляцію з ціною на нафту, і в тому випадку, якщо така цінова кон'юнктура на нафту буде зберігатися, то це дасть можливість також Україні придбавати дешевше природній газ, що буде безпосередньо мати відношення в тому числі і до остаточного рахунку в тарифі на природній газ.